Запрошую вас, малята, на заняття з мовленнєвого розвитку.
Лялька Оленка в меблевому магазині придбала нові меблі, але як їх розмістити в кімнаті, вона не знає, тож допоможемо їй облаштувати кімнату. Давайте розглянемо, які меблі придбала Оленка. Це диван. Він потрібен для того, щоб на ньому лежати, спати, відпочивати. Він великий та м'який. Пропоную його поставити біля вікна. Погляньте, малята, що ще придбала Оленка? Вона придбала шафу. Шафа потрібна для того, щоб складати речі. Вона висока, тож розмістимо її у кутку. А ще Оленка придбала ліжко. Для чого потрібне ліжко? Ліжко потрібно для того, щоб лежати, спати, відпочивати. Воно широке, і поставимо ліжко біля стіни. Оленка придбала стіл, він круглий. За столом вона буде писати, малювати, їсти. Тож поставимо його посеред кімнати. А ще біля стола поставимо стілець. Погляньте, як гарно і затишно стало в Оленчиній кімнаті. Тож розкажемо Оленці про її кімнату. Це кімната. Посередині кімнати стоїть круглий стіл. Біля стола знаходиться стілець, а біля вікна стоїть м'який диван. У кутку стоїть висока шафа. Біля стіни розташоване широке ліжко. Кімната світла та простора. Малята, якщо вам сподобалась розповідь, повторіть і ви, будь ласка. Оленка пропонує нам порівняти меблі за величиною та пограти в гру «Скажи навпаки». Стіл великий, а стілець маленький. Шафа висока, а диван низький. Диван вузький, а ліжко широке. Молодці! Оленка хоче нам запропонувати ще одну гру пограти. Називається вона «Один багато». Одне ліжко, багато ліжок. Один диван, багато диванів. Одна шафа, багато шаф. Один стіл, багато столів. Молодці, малята! Ляльці Оленці дуже сподобалося з нами грати. Вона вам дякує за те, що ми їй допомогли розставити меблі в кімнаті.